О, ми приїхали.
Угу.
Ми вже на місці.
Угу, дякую.
Подвиги своя добрых совершившая. О преподобная блаженная Мати наша Алипия, прими малое сие наше моление и похвалу Тебе возносимое. Моли Господа нашего Иисуса Христа и Матерь Его Пресвятую Богородицу даровать православным христианам на враги победы и одоления, миру умирения, земли наше утверждение, нам же грехов оставление, жития исправление, да тако наследницы Царствия Небесного будем, со ангелы Богу поющим. Аллилуйя. О преподобная и блаженная Мати наша Алипия, сердцу нашему, житейских деле буди нам мудрая советодательница, жилищем нашим хранительница крепкая и надежная, нищим неимущим щедрая и богатая милостыня подательница, всем нам крепко веру православную храните, в любви друг к другу пребывайте, памятью чтите, за все Бога хвалите, ныне и присно во веки веков. Аминь. Спасибо, Господи.
Цей каравайчик із Одеської області, Зарічне. Він сьогодні поїде в лікарню швидкої допомоги до хлопців
Лікарня. Можна, будь Беріть, беріть, беріть.
поранених.
Беріть.
Це комусь чи можна тут взяти?
Беріть, беріть.
Все забирайте.
Беріть, да, беріть, це все положено, щоб ви забрали.
А каравайчик поїде до хлопців поранених.
Все.
Это очень вкусно, когда я попала, когда вас раздавали.
Да, то с Одессы, с
Угу.
Везите раненым, пускай покушает.
Одессы. Да, раненым отвезем ребятам.
Угу. Спаси Господи вас с праздником вас.
Спасибо, спасибо, Господи.
Завтра же мироносец.
И вас с праздником.
Чтобы Господь помогал и оберегал вас.
Да.
Спасибо. Жожу мироносец за ваше доброе дело.
Благодарим от души. Спасибо вам большое.
Спаси Господи.
Спасибо, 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 Господи.
Спасибо, Господи.
Можеш мене сфоткати скоро.
В лікарню швидкої допомоги відправляється каравай із Одеської області, Любашівка. Від душі дякуємо Олену Апалько, Єлену Сухарчук, Лідію Сапільченко і всіх-всіх причетних людей, які передали в Київ такий прекрасний каравай. Ми знову вирішили передати це все військовим.
Військове.
Я думаю, що це рішення дуже правильне. Наташа передасть уповноваженій особі і все роздадуть. Тому дякуємо вам від душі і серця. Все доїхало, нічого не поламалось, все прекрасно.
Да, дякую.
Цілесенькі, дуже дякуємо вам. О, тут на кінцівках ще бузок цвіте.
Батюшке насыпать вашему сейчас.
Таке сонце сьогодні клас.
Насыпать батюшке вашему. Насыпать? Хорошо. Сейчас, так я сейчас насыплю. А звідки ви приїхали? О, боже, я Одессу очень люблю. Спасибо, Господи.
О, із Одеси, з Одеси каравай прибув.
Да?
Да, ми його зараз відвеземо хлопцям пораненим.
В госпіталь. З Любашівки.
Так що, вони з Любашівки?
Не з Любашівки ви, ні?
Ні?
Так, это батюшке. Ложечку возьмите, пожалуйста. И вам еще вот возьмите кашку.
Каравайчики з Одеси і люди з Одеси. Так що <laughs> матушка Аліпія все, все знає. Звідки хто що передав. Дякую вам, дівчата, ще раз. Дуже-дуже-дуже дякую. Ух, яка кашка.
Возьмите по пряничку. Возьми. Тебе и сестричке. Кушаешь? Возьми. Спаси Господи, Господи. Слава Богу. Люди будут как-то, или мало кто
М.
Не, не дуже багато, да.
знал, наверное. М?
Не дуже сьогодні багато. Хоча субота, дякую.
Да.
А, поставте, я зараз заберу. О, моя порція. Дуже дякую.
Напевно, на Пасху.
Угу. Як символічно. Маки. Да.
Наверно, наверно, дитина. Дитина.
Лілія в самому центрі. Ах, аромат який лілії.
Трапезная.
Пішли.
Іду.
Завела тебе.
Ага.
Може, туди підемо? Піцу м'ясо, ну, ту ковбасу.